Всіх вітаю на моєму каналі. Ходила в магазин і якраз вийшла, коли розпочинався дощ. Він маленький, але поки я дійшла, хоч тут і недалеко йти, але я пройшла десь хвилини дві, і він як влупив, я мокра, зовсім промокла. Погода така у нас. Вчора сніг був, сьогодні дощ, небо. Там сонце тільки що світило, там темно. Ось так, ось така у нас погода. І не зима, і не весна, а дощ як влітку йде. Якось так. Переділась, так як геть мокра, на вулиці така погода якась нельотна, не дуже. Хочу вам показати посилочку, яку я отримала. І трохи розсмішила мене ця посилка. Розсмішила, я зараз розкажу і покажу чого. Так як ото кажуть, очікування і реальність трохи відрізняється. Так і в мене. Заказувала одне, а прийшло зовсім інше. Ну, мовила я собі, щоб мені було трошки легше знімати. У мене е, така нерухома штучка є, що можна поставити і знімати. А це замовила ось такі гнучкі штучки, щоб кудись закріпив і можна було знімати. Це я замовляла собі, знаєте, скоро сезон розпочнеться, вийдеш на город, лопату в землю закріпив і є тобі вже такий штатив. Але трохи воно за розміром не співпадає таке, як я замовляла. Воно маленьке. На фото воно і там розміри вказані більші, а воно зовсім маленьке. У мене телефон в половину більший, чим ця штучка. Але нічого, вона все одно зручна, але просто за розміром не вдалася. Як кажуть, реальність виявилась трохи іншою. А ще замовила я така, багато чого замовляла, клацала, клацала і не подивилася, що я наклацала дві штучки. І мені прийшло їх дві. Ось іще одна. Не знаю, що я буду робити. Можливо, хто мене дивиться, хто також знімає, можливо, комусь треба, то пишіть. На наступний раз вже буду добре дивитися, щоб все було за розміром. Штучка то така хороша, вона тут ось крутиться, так можна змінювати положення. І тут, отак я дивилася, що можна міняти і горизонтально, і вертикально. Але за розміром трошки вона малувата. Так що пішла я вже випробувати свою нову приспособу. Буду щось знімати. Дякую вам за перегляд. До побачення!